Сьогодні згадуємо і вшановуємо незламних героїв. Оборона Донецького аеропорту тривала 242 дні з 26 травня 2014 по 22 січня 2015 року. Бої за ДАП почалися 26 травня 2014 року, коли російські окупанти захопили будівлі аеропорту. Цього ж дня українські військові завдали удар по позиціях окупантів та встановили контроль над Донецьким летовищем. Найзапекліші та найкривавіші бої відбулися у січні 2015-го. 13 січня того року у результаті постійних масованих танкових і артобстрілів з боку окупантів впала диспетчерська вежа, зображення якої стало символом оборони аеропорту. Далі бої точилися за поверхи нового терміналу. 18-20 січня українські військові утримували перший поверх, а підвал та верхні поверхи контролювали окупанти. Російські бойовики, скориставшись перемир'ям для евакуації убитих і поранених, замінували перекриття будівлі. 20 січня 2015-го окупанти підірвали колони, які тримали перекриття аеропорту. Саме 20 січня зафіксовано найбільші втрати серед українських захисників під час оборони Донецького аеропорту. Загинув 51 військовослужбовець Збройних сил України. Власне, 20 січня 2015-го вважається завершенням героїчної оборони аеропорту. Уже 21 січня сили АТО почали вихід з ДАП через руйнування об'єкта. У різний час безпосередньо в аеропорту і на прилеглих об'єктах воювали спецпризначенці 3-го окремого полку, бійці 93-ї та 72-ї окремих механізованих, 79-ї, 80-ї, 81-ї, 95-ї окремих аеромобільних бригад, 1-ї та 17-ї окремих танкових бригад та 57-ї окремої мотопіхотної бригади, а також 90-го окремого аеромобільного та 74-го окремого розвідувального батальйонів. Там же воювали бійці полку Дніпро-1 та українські добровольці. Багатьох з них відзначили державними нагородами, деяких посмертно. За даними українського незалежного проекту «Книга пам'яті полеглих за Україну», за 242 дні оборони Донецького аеропорту загинули 100 осіб. Це не заокруглення, це верифікований перелік. Точне місце загибелі 4 бійців не вдалося встановити, тому їх імена не внесли у перелік. Ще четверо бійців на січень 2018-го були відсутні у тому списку, оскільки їхні тіла ще не знайшли. Тому остаточний перелік може мати до 109 прізвищ. Число поранених оцінюють у 440 осіб. Ми з України. Важливо знати історію і розповідати історії. Найважливіше, що ми повинні дати нашим дітям, це коріння і крила.